Ініціативи для міста та військових. В Івано-Франківську визначили переможців літнього грантового сезону. Упродовж місяця до організаторів надійшло вісімнадцять заявок. Чотири з них отримали кошти на реалізацію своїх проєктів.
Як це, облагородити цю територію, де в нас проводиться фестиваль, організувати історію з фестивалем.
Серед них і організація благодійних фестивалів для допомоги прикарпатським підрозділам.
Пар на Січових Стрільців сімдесят вісім, тому радо вас запрошуємо.
Сума підтримки – сорок сім тисяч гривень. Ці кошти будуть спрямовані на підготовку та проведення вже п'ятого фестивалю в місті.
Ну, загалом це є нашою місією. На нашому фестивалі представлені такі інтеракції, як garage sale. У нас була стрижка за донат, і в нас кожного разу це все змінюється. Окрім того, у нас є маркет квітів, барбекю-зона, баскетбольна площадка. І тобто в нас дуже багато різних інтеракцій для того, щоб захопити якомога більше містян, скажімо так. Загалом нам вдалося зібрати близько п'ятисот тисяч гривень. Півмільйона.
Планами на спрямування грантових коштів поділилася і представниця громадської організації «Дружина воїна».
Організації допомога фронту виготовлення маскувальних сіток і у проєктів, підтриманих грантами, але кордури відповідно для виготовлення маскувальних сіток і евакуаційних нош.
Нині вони реалізовують проєкт «Заради життя», який передбачає виготовлення маскувальних сіток та евакуаційних нош.
Міста для того, щоб в подальшому ми могли так само додатково допомогти.
Сума гранту – тридцять сім тисяч гривень.
Це є досить цінно, багато запитів від військових, адже маскування їм допомагає захиститися, сховатися, зберегти своє життя і техніку. Евакуаційні ноші безкаркасні і є легкі, допомагають військовим швидко евакуювати своїх поранених побратимів.
Нагадуємо, що всі подані проєкти мають бути локально пов'язані з Івано-Франківськом та належати громадській організації або ініціативній групі в партнерстві з неприбутковою організацією. Натомість обмежень за тематикою чи сумою немає. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».